Одна з найбюджетніших колясок El Camino Fiji при своїй ціні не поступається ні якістю, ні функціоналом. Дивимося. Механізми якісні, тканина також. Як завжди, є оглядове віконечко на капюшоні. Капюшон довгий і повністю закриватиме дитину. Коляска всесезонна, має величезні колеса, міцну раму та довге посадкове місце. Регулюється за допомогою кнопки та положення має максимально лежаче 180 градусів. 90 см довжина, ширина 36, також присутні п'ятиточкові ремені безпеки, а також обмежувач проти сповзання. Колеса великі, прохідні 24 см діаметр задні, передні 17, вони йдуть поворотні. Амортизація в коляски гарна, як на задніх колесах, так і на передніх. На передніх, до речі, видно тут навіть пружину, і вона дійсно працює. На задній стінці присутнє віконечко для провітрювання, яке кріпиться за допомогою карабіну, досить велике. Також є додатковий карманчик. До речі, колеса в цій колясці також на підшипниках. Щоб скласти коляску, потрібно опустити спинку, закрити капюшон і натиснути на кнопку, яка знаходиться на ручці, і просто опустити коляску. В комплектацію входить чохол на ніжки, москітна сітка. До речі, чохол на ніжки можна розстебнути посередині, що доволі комфортно.